Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді мате Andresito, е, версія Selection Special. Е, Я її тут на днях відкрив. От, мені вона сподобалась, і я вирішив трохи в неї, ну, розповісти про цю марку. Так, давайте засипаємо в матеру. Так. Давайте. Тому тут є трохи пилючки, листя та палички. В принципі, класичний аргентинський помол. Мені таки подобається. От. Так. Зараз я зроблю і розповім. Так. Так, про саму марку. Дана марка вже випускається вже сорок років. Збирають цю йорбу біля водопаду Ігуасу, там парк є. Можу сказати точно, що десь у дві тисячі п'ятнадцятому-дві тисячі сімнадцятому році вона дуже мені подобалась, іменно класика. В неї у класика була фірміна подложка. Хто раніше пив Andresito, тот зрозуміє. Потім дана марка Класика попадалась мені, я був розчарований, що не було цієї подложки, і лист був такий, горич була. І в цю мар-, марку я розчарувався. І тут з'явилось декілька версій. От, я Selection Special ніколи не коштував і вирішив рискнути, <laughs> купити. І можу сказати, це найкраща селекціонка, тобто витримана. Як по смаку, так і по проливам. Тобто десь літр води пішло, щоб промити цю йорбу. От, дуже вона смачна. От, я зараз, щас ми спробуємо на перших проливах вгадати, вгадати, а що нагадує, який вкус і які марки можна порівнювати. Так.
Так от зробимо. Я е, проливаю спочатку, зм'якчую йорбу прохолодною водою, а, щоб е, смак був не такий е, гіркий. Так що перший пролив він такий незрозумілий. <laughs> Я щас нічого не можу сказати. Ну, немає такий е, різкої горічі, от приємний смак. Я думаю, другий або третій, на нас третього проливу ми щас спробуємо почути. Трохи от, м, грецькі горіхи мені нагадує, древесний такий, я не знаю, може чувствується, що, що на дровах сушилася така легка барбакоа. Тобто легка, не то, що копченість, а от легенька-легенька, от іменно. Ну, не, не яркий виражений смак барбакоа. І під кінець, от коли це така трохи горчинка. Ну, терпкість, да, присутствує. Ну, вона дуже смачна. От мені сподобається, подобається цей смак. Більше грецькі горіхи, древесна, я казав. І трохи-трохи віддалено я відчуваю тот смак, на який я вам казав спочатку. От таке, така фірмова подложка. От. Ну, напевно, от я це найкраща, на мій погляд, селекціонок, який доступний на ринку.
От. Упаковка схожа на Rosamonte seleccion especial. От, іменно оформлення. Дана йорба була засипана в пачку в грудні двадцять третього року, а зараз травень двадцять четвертого, тобто п'ять місяців свіжа. Те, що вона майже мені місяць була. Дана йорба Andresito названа на, в честь полководця Андреса Гу, Гу, а, Гуакарарі. <laughs> От, дуже-дуже щільно власники даного кооперативу випускають цю йорбу, слідкують за якістю. Я думаю, вони трохи, як говориться, виправляться по своїх там нюансах, бо то, що якість єрби впала, ну, це не я, ну, звертав на цю увагу, а і декілька людей, які полюбляють цю марку. Ну, однозначно вам рекомендую цей мате спробувати. Я думаю, він не розчарує. Особливо, якщо ви любите попити довго мате, посмакувати і за, ну, таким плавним тонізуючим ефектом. Ну, можна сказати, вона смачна, вона класна. За свої гроші вона, ну, ці гроші коштує однозначно і є приємно пити. Тобто я до цього а, пив, огляд був на, а, на Лібіг. А, от Лібіга, ну, може бути, може, ще попробую так, через два-три місяці. А от цю марку я би ще полкіло заказав би, замовив би. Ну, то есть, ну, вона мені сподобалась. Ну, може, вам теж зайде, але поки вона є на ринку, рекомендую її спробувати. Дякую всім за увагу. Всім пока.